Усім привіт! Мене звати Артур, я менеджер відділу продажу живого кварталу Файна Таун. Сьогодні у рамках нашої постійної рубрики «Будівельна кухня» ми запитали думку мешканців щодо комплексу. Пишіть у коментарях, якщо бажаєте стати героями наших наступних випусків, у нас завжди знайдуться нові ролі.
How you love me a lot, love me a lot, love me electric. Baby, keep the light on for me, I'm coming home. No, I got you forever wherever I go.
Ми купили першу квартиру в другій черзі і другу квартиру у третій черзі. На даний момент ми дуже задоволені. Всі обіцянки були виконані. Навіть стало ще краще, ніж обіцяли. Ми дуже задоволені, нам дуже комфортно. Ми дуже рідко <laughs> виїжджаємо кудись, тому що тут все є. Влітку ми ходимо до басейну, дуже гарна територія, а ми дуже задоволені.
Це єдиний варіант, який приглянувся, який ми дійсно чекали старт продажів квартир.
Ну, хотілося закритий комплекс, але щоб було багато зелені, спортивний майданчик, було де вийти прогулятися. Затишок.
Тут дуже гарна інфраструктура. Нам подобається, що комплекс закритий. Е, У нас два, двоє маленьких діток і собака, і ми можемо спокійно тут гуляти. Знаємо, що тут є охорона, тобто тут не, немає якихось конфліктних ситуацій майже, да, тут дуже спокійно і не переживаємо, що діти на дорогу вибіжать чи щось, щось подібне. Ну і плюс є басейн, спортивні майданчики, багато магазинів, тобто дуже подобаються майданчики дитячі і так далі.
Через інфраструктуру. Тут аналогів в Києві на даний момент, наскільки я знаю, немає.
Мені дуже подобається тут багато зелені.
Дуже класні площадки для тренувань, в частності, також зони барбекю, басейн і так далі. Дуже багато місця є, де прогулятись ввечері. Це дуже круто.
Like I'm all you ever gonna need. Seeing colors that I've never seen.
Так, ми виїжджали, ми були багато де, і в Польщі, і в Іспанії. Ну, <laughs> коли ми повернулись, ми були дуже щасливі, <laughs> тому що все одно в нас набагато краще.
Туди дуже е, всього вистачає, і ми можемо провести час з друзями. От як зараз е, приїхали друзі до нас, то ми можемо шашлики пожарити, посмажити, да, і піти в басейн, можемо позайматися на спортивних майданчиках, можемо погуляти з дітьми, тобто простору дуже багато. Е, Хоч і багато людей, звісно, але ніхто один одному не заважає, всім місця вистачає, дуже комфортно.
Дитячі майданчики.
Спортивний майданчик.
Променада, алея, на якій є, нещодавно відкрили місточок з гарним краєвидом, відкрили фонтан додатковий, діти, діти там дуже люблять гратись з камінцями, проводимо там багато часу.
Зараз достатньо.
Так, в принципі, навіть не особливо багато ідей, що можна було б додати. Загалом вистачає.
Так, так. А, в мене ходьба. А, так, ну і турніки. Маша то, теж полюбляє <laughs> спортмайданчик. Наш а, батько грає в баскетбол.
Так, якраз недавно почала грати теніс з сусідкою. І вже от ми три тижні підряд бронюємо час і граємо в теніс тут. Дуже класно.
Вранці встав на роботу, тренування, вечором басейн.
Зранку встав, провів час з сім'єю, вийшли на прогулянку з дітьми, повернулись на обід, побули трохи вдома, поки спекотно, і ввечері знову на вулицю, погуляти, подихати свіжим повітрям, провести час в басейні. Якось так.
Ідеальний день у Файна Тауні. Це прокинутись не о п'ятій тридцять, коли тебе кіт розбудив, а коли ти сам захотів, десь приблизно о дев'ятій, на пів на десяту. А потім зазвичай у мене прогулянка і заняття ранкові тут на площадці. Після цього душ холодний і працюю, до речі, в кав'ярні. Тут є Neighbor, кав'ярня дуже класна. Там можу декілька годин попрацювати і потім вже в місто. Ввечері це прогулянка по ЖК.
Де перголи і басейн.
Мабуть, басейн і альтанки для шашликів.
Ну, для мене, мабуть, це спорт все-таки. І прогулянки такі вечірні.
Так, я сама з Криму. Я приїхала в дві тисячі чотирнадцятому році, мій чоловік з Донецьку. І на даний момент все наше оточення – це люди, які тут <laughs> проживають, це єдині наші друзі, вони з цього комплексу. Тому так, ми товаришуємо.
Так, звичайно, тут дуже багато моїх знайомих мешкає, людей, з якими я навчався і в коледжі, і в університеті. Вони також в ЖК, тому навіть з тими, з ким я працював, тому що я з ай ті-сфери, і тут дуже багато людей з цього ком'юніті, тому якби з цим проблем взагалі тут немає.
Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал KAN Development, щоб слідкувати за наступними випусками. Все буде Україна!
How you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me a lot, love me a lot.